Всім привіт, друзі! О, пробачте, я останні два дня не змог нічого такого записати. Я дуже сильно готувався до дня народження. Пробачте, будь ласка. Завтра мене будь ла- буде прям утром, тому що це найрозумніше тайм для цього, для стріма, тому що, пробачте, будь ласка, но мене весь день будуть поздравляти, дарити подарунки та. Та я не, не зможу записати. Ну, якщо як, я, я комусь, комусь не сложно, зайдіть, будь ласка, на стрім. Не знаю, порадуйте мене. Може, з вами буду грати, там же можна замічати цей коментарі. Буду з вами грати, не знаю, що ви там хочете. Будь ласка. Ну, а на цьому все, я прощаюсь. Завтра побачимося на стрімі. Утром, якщо що, я не планую, коли треба вставати. В мене нема такої точної планировки. Але десь утром, може в дванадцять-одинадцять по іспанському времени. А по українському, якщо в іспанській на менше.